Всім привіт! Я дуже рада, що формат розмовних відео сподобався людям, тому продовжуємо в тому ж дусі і працюємо в темпі вальсу. Сьогодні мова піде про принцесу Кореї, ай ті Girl, вокалістку і реперку однієї з найпопулярніших музичних груп світу.
Після времени стекло, звичайно.
Тепер уже акторку нового серіалу від ейч бі о, ну і просто дівчину, яку не люблять буквально за...
Что ты улыбаешься, глазки строишь?
Ну за все. Да. Дженні Кім, та в кого ти закохаєшся. Всі ми знаємо, ну знаємо же, що кей-поп індустрія – це жорстоке місце, де ти опиняєшся в лапах якоїсь великої музичної компанії, і там вже з тебе роблять цукерочку, айдолку, красуню і просто, ну, ідолом всіх сексі кей-поп хот станерів. І, звичайно, плюсів в цьому дуже багато: популярність, любов людей по всьому світу, майже безкоштовний шанс розвивати і показувати фанатам свою музику, грошики для старту і все таке. Коротше, це ідеальна індустрія для починаючих музикантів. Але так вже склалось історично, що мінусів в ній, якщо не більше, то точно не набагато менше, ніж плюсів. Одним з цих тисячних пунктів заборон і правил є лаконічне і просте – ніяких публічних стосунків. Фанати чомусь не те, що проти цих заборон, завжди підживлюючи це правило в очах всіх злих дядьок-директорів своєю поведінкою і реакцією на кожні цьомчики в індустрії. Але все-таки виключення з правил бувають. Ну, саме тому це відео взагалі існує. Почнемо з того, що Дженні дебютувала в дві тисячі шістнадцятому році під крилом вай джей Entertainment. Ця компанія завжди славилась тим, що не забороняла своїм артистам зустрічатися з іншими, або ігноруючи всі новини про стосунки своїх артистів, або просто знову ж таки ігноруючи, але з дуже глибоко стурбованим виглядом. Саме після дебюту дівчат політика компанії змінюється, що означало лише те, що тепер їм доведеться грати по правилам, вказаних в книжечці кей-поп. І не те, щоб вони робили це, але не те, щоб не робили. Слухів про стосунки у дівчат було не тисячі, мільйони. Тому вони якось дійсно старалися не дуже контактувати публічно з хлопцями. Це зараз вони вже популярні, круті, можуть собі дозволити спілкуватися і обійматися з ким захотять. А в далекому дві тисячі вісімнадцятому році учасниці були ще новачками, яким треба було завойовувати аудиторію. І так би всі рухались далі. Дівчата ставали би популярнішими, будували кар'єру, писали би музику, посміхались в камеру і не парились. Але наступає той самий роковий день. Думаю, для самої Дженні то точно. перше січня дві тисячі дев'ятнадцятого року Dispatch, це коротше такий журнальчик, який всі плітки постить, бігає за айдолами, знімає їх без дозволу і все таке, публікує фото учасника з ЕКСО Кая і Дженні. Dispatch заявив, що пара разом ще з Паризької неділі моди, тобто з жовтня дві тисячі вісімнадцятого року. Тоді це просто порвало всі ЗМІ, всіх фанатів, весь TikTok, весь YouTube. Про це говорили більше неділі точно. Знову ж таки, чомусь тотальний хейт полився тільки на Дженні. Її звинувачували в піарі, в тому, що це все підігріває аудиторію до соло і взагалі, Як ти, падлюка, могла нашого хлопчика вкрасти у нас? Компанія дівчини тоді замість того, щоб хоч якось підтримати свою артистку або захистити, просто, як завжди, сказали, що нічого не знають, не бачать і не чують, що насправді в той момент не треба було робити, адже це знову викликало хвилю хейту через начебто чорний піар артистки на імені тоді вже дуже відомого на всю Корею Кая. В той же час агентство хлопців підтвердило стосунки пари, прокоментувавши це так, що ті полюбили один одного і зараз разом. Але насправді в кей-поп спільноті в той час ніхто не вірив в це. Вже потім почалися фанатські розслідування, знайшли багато їхніх фоток з одних локацій приблизно в один час, оглядів на преміях, підписів Дженні до фото, ну і самі докази від Dispatch виглядали дуже правдоподібно. І як тільки публіка забула про цю парочку, агентство вирішило про них нагадати. двадцять п'ятого числа того ж місяця, як тільки ситуація дійсно вляглась, компанії випускають заяву про те, що пара розходиться, начебто через те, що вони вдвох дуже зайняті кар'єрою і не мають часу один на одного. Ось така якась дуже коротенька історія кохання у нас вийшла. Насправді я пам'ятаю, як мене тоді це дуже засмутило, адже як на мене, то компанії двох артистів просто надавили на них через шквал критики і змусили випустити заяву про те, що вони більше не разом. Хоча, може, дійсно ці стосунки були зруйновані через увагу фанатів. Взагалі, я не дуже розумію цю тенденцію хейту через стосунки в кей-поп. Я слідкую як за американським шоу-бізом, так і за корейським, тому знаю різницю в реакціях публіки. Для Америки це більше просто привід побалакать, порадіти, а для Кореї це повний разйоб, такі новини, треш, шок-контент. Якось так. Наступний кавалер Дженні з'явився ще в далекому дві тисячі дванадцятому році. Так, всі з'являлися в якихось далеких роках. Здивовані? Я теж. G-Dragon, більш відомий як король другого покоління кей-поп, лідер легендарної групи Big Bang, улюбленець Кореї, головний модник і мотиватор майже всіх айдолів третього покоління. Це там, де B T S, EXO, Seventeen, got seven і всі такі тіпочки. Ніхто й подумати не міг навіть про існування слухів щодо цієї пари. Джі Ді завжди виступав для дівчат в ролі старшого брата. Він підтримував їх, записував з ними фіти, свій час піарив і навіть виступав разом з Дженні на музикальних шоу. Це було в далеких ой-ой-ой роках. Величезні скандали, армія, випадання з інфопростору на два роки дали публіці забути про Джі-Драгона. Але в дві тисячі двадцять першому році Dispatch приголомшив всіх новою статтею про стосунки Джі Ді і Дженні. Журналісти писали, що для хлопця вона муза і натхненниця, а для Дженні він кумир. Dispatch заявив, що пара разом вже близько року. Він приїжджав на зйомку кліпу до дівчат, його машину часто бачили біля дому Дженні, ну і навпаки. Деякі з фанатів одразу заявили, що це повна маячня. Вони можуть бути просто друзями, а зустрічатись чисто як колеги, не більше. Фанатам було важко повірити, що старший брат міг ось так легко замутити з Дженні.
Боже, що за лексикон? Не те, щоб у них була дуже велика різниця у віці. Дівчині на момент слухів було вже двадцять п'ять, чоловіку тридцять два, але це не завадило фанатам захейтити Джі-Драгона за те, що він, якби, ну, малолетку запікапив. <laughs> Агентство оперативно випустило заяву про те, що ніяк коментувати особисте життя артистів не хочуть і не будуть, тому shut up and goodbye. Ось це вже дало привід фанатам будувати теорії, але весь шум-гам навколо цієї пари дуже швидко стих, адже більше ніяких інфоповодів на рахунок них не було. Dispatch славиться тим, що частенько додумає або взагалі видумує якісь новини, тому і по сьогоднішній день фанати діляться на два лагеря: ті, хто вірив в стосунки Джі Ді і Дженні, і ті, хто називає це просто дружбою, піаром, коротше, як завгодно, тільки не стосунками. Але дійсно, якщо говорити про парочку Кая і Дженні, то там були прямі докази, відео, фото. В цьому ж випадку не більше, ніж припущення і видавання бажане за реальне. Що думаю я з цього приводу? Ну, така, да, найбільший критик, суддя. Насправді це був просто вкид, не більше. Джеді тоді тільки повернувся з армії і публіці потрібно було нагадати про нього. Плюс я дійсно вірю, що цими стосунками Корея прикривала якийсь серйозний політичний скандал. Вони люблять таке робити, це дуже часта практика насправді. Я вірю в їхню дружбу, спілкування, але не стосунки. До речі, про видавання бажане за реальне. Ось ми і підходимо до найновіших слухів про стосунки Дженні і учасника B T S Кім Техьона. Якщо чесно, тут можна тако, знаєте, за дві секунди вам це розказати і піти спати. Але почну все-таки з того, що фанати дуже довго цю парочку уявляли у своїх вологих снах. Робили з ними відосики, фотоколажі, фотошопи, а фанфіків то скільки з ними було в головних ролях. Кокнутись. І на цьому можна було би закінчити, але ця любовна історія все-таки досягла свого логічного закінчення. Ось буквально в минулому місяці в інтернеті вспливає інформація, що телефон Дженні взламали. Соціальні мережі злили фото дівчат з відпочинку, просто милі фото Дженні і, о боже мій, фото дівчини з хлопцем, де дуже видно Техьона з B T S. Слухи почали летіти зі швидкістю світла. Фото світились по всьому інтернету. Але, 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 фанати помітили, що скоріш за все фото просто підробка, адже лиця видно не було. Тому це може бути хто завгодно схожий на Техьона і Дженні. Кмітливі і розумні почали штурмувати аккаунт косплеєра Техьона з питаннями, чи то не він. До речі, хлопця це настільки задовбало, що він зробив офіційну заяву, що на тих фото не він і він нічого не знає. Деяка частина фандому вперто доказувала, що то все-таки вони. І там все чітко і ясно видно, що тут думати. Інша ж навпаки кричала, що фото фотошоп, косплей і взагалі все, що завгодно, окрім закоханої пари, що зробила фото для особистого архіву.
В цілому тоді фандом вирішив просто порадіти за пару, якщо вони є, і забити фіг на ті фотки, легенько тримаючи в голові думку, що так шкода, що то Дженні сфоткалась з Техьоном, а не вони. Але проходить всього нічого, і в соціальні мережі зливають нові фото парочки. Звичайно ж, знову таки бунт у фандомі. Всі вперто почали доказувати, що то фотошоп, але ні оригінальних фото Техьона, ні Дженні чомусь не знаходилось. Хоча зараз я вже знайшла інформацію, що все-таки були знайдені оригінальні фото. Сенсація дійшла до такого масштабу, що навіть агентство хлопця помітило ці слухи, прокоментувавши, що все брехня. І взагалі, ми в суд подамо. Агентство ж Дженні, ну типу, ну як завжди. Вірити в цю пару чи ні, діло ваше, звичайно, але мені, якщо чесно, гріє душу думка про те, що такі красені вдвох разом. Ну і фото дійсно виглядають справжніми. Треба розуміти, що агентство в першу чергу піклується не про чисту правду і тільки правду, а про образ артиста перед фанатами в першу чергу. Просто згадайте Куб, який в свій час теж говорив, що Хьона і Дон не разом, а тепер гляньте на цих голубків. Ну мені здається, що ні Дженні, ні Техьон не хочуть публічності в своїх стосунках, тому, можливо, вони такі самі, типу, скажи, що ми не зустрічаємося. Ну що, а тепер експрес-інформація про всі слухи з Дженні і її кавалерами. Міно з Вінер, тому що дружать на публіку. Все, досить. Теді, тому що він їхній продюсер, а всі продюсери повинні, боже, боже, який мерзенний жарт був в голові. Аудиторії ще немає, вже би відмінили. Ну, коротше, молодець. Гарік Стайлз, тому що він в свій час підписався на Дженні в інстаграмі. І, до речі, я пам'ятаю ці слухи, я така, блін, реально? Ви що? Ви що, йобнуті? Тиян з Big Bang, тому що колись він постив фото з дівчиною в інстаграмі. Це теж розцінили як щось дуже неймовірне. Ну і купа-купа маленьких пліток про стосунки Дженні, якісь заяви сасенів, просто фанатські мрії і все таке. Найголовніше у цьому всьому розуміти, що Дженні жива людина, яка сама обере, як їй краще жити, з ким зустрічатись, гуляти, кататись на машині. Якщо вона в стосунках, то я можу тільки порадіти за неї, а якщо ні, то це її законне право. В будь-якому випадку найголовніше це те, щоб кожен фанат дарував цій щиро хорошій людині своє тепло. І тоді ніякий хейт і плітки не зруйнують цю зірочку. Але я все-таки сподіваюся, що Дженні і Техьон разом. Знаєте, це ж типу, ну блін, Селена Гомес і Джастін Бібер нашого часу. Ось таке у нас інформативне відео вийшло. Сподіваюсь, вам сподобалось, тому що я буду мішати, ну, таке різне. Я люблю мікс, я люблю експерименти. <laughs> Дякую за увагу, дякую за те, що підписуєтесь на канал, пишете коментики. Сподіваюсь, що в цей раз ви напишете: "Боже, це охуєнно!" Я дуже на це сподіваюсь, тому що я дійсно старалась. І що? Ну і слава Україні! Донатьте на З С У, і все буде добре. <laughs>